РЕТРОГРАДНИЙ МЕРКУРІЙ В ЗНАКУ СТРІЛЕЦЬ. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 26 листопада по 15 грудня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія вогню, Овен, Лев і Стрілець. Спочатку загальна інформація, а потім підемо по кожному знаку окремо. Що таке взагалі ретроградний Меркурій? Ретроградність – це завжди повернутися в минуле, щось доробити, завершити, зробити якусь переоцінку і вирішити питання. Меркурій – це завжди про контакти, комунікацію, інформацію, документацію, якісь офіційні справи. А знак Стрілець, в якому буде проходити ретроградний Меркурій, це про вірування, ідеали, освіту, подорожі, розширення своїх таких, знаєте, внутрішніх і зовнішніх кордонів, взагалі про якісь от цінності, які для нас дуже-дуже сильно важливі. Відповідно, це буде такий час ностальгії для кожного з нас, коли багато кого, скоріш за все, потягне в минуле, особливо в якісь нереалізовані мрії і цілі, які ви до сих пір, скажімо так, не реалізували в своєму житті. Дуже сильно у багато кого може з'явитися, датися якісь ситуації, коли ви будете переглядати оті вірування, куди, як ви взагалі рухаєтесь, тобто там, не знаю, я хочу купити машину. І зараз будуть даватися якісь ситуації, коли ви зрозумієте, що хочу купляти вже не цю машину, а якусь іншу. Розумієте, да? У багато кого може бути повернення до питань, пов'язаних з освітою, навчанням, там, не знаю, перездача екзамену, вступ знову до університету, покупка якогось курсу, якщо там давно думали, мріяли про це і вагалися, треба чи не треба це робити. Відповідно, тут навчання буде грати дуже важливу роль для багато кого. Можуть бути подорожі в місця, де ви колись вже були, або якщо ви плануєте подорож в цей час, будьте готові до того, що, скоріш за все, ця подорож може видатись трошки важка. Затримки з рейсами можуть бути, не сподобається місце, куди ви поїдете, особливо якщо це нове якесь місце, де ви раніше ніколи не були. Ну, в общем, якісь свої нюанси потенційно тут можуть бути. А якщо ви планували переїжджати, зараз дадуться ситуації, коли це або фізично відбудеться, або, як варіант, ви повернетесь до вирішення цього питання. Ну і також у нас Стрілець, яким управляє у нас планета Юпітер, може символізувати дітей. Відповідно, тут може бути повернення до вирішення якихось питань з дітьми, якщо вони у вас є. Не знаю, зміна того, як ви там їх виховуєте, впровадження якихось нових методів, більше комунікацій, там, не знаю, більше часу з ними будете разом проводити, може, їхні якісь питання будете вирішувати, там, не знаю, куди переводити, в яку школу, або там, може, ваша дитина доросла і повернетесь до питання, там, не знаю, щоб зустрітися. Така історія також може програтися. Може бути, як варіант, і повернення колишніх, тому що у нас всі знають, що ретроградний Меркурій цю історію дає, але це, скоріш за все, буде не в пріоритеті, дивлячись, який знак, про це ми далі поговоримо. Ну і в негативі Може бути така історія, що буде неможливо домовитись з іншими через занадто якусь свою цю ідеологію в те, що ви вірите, і от повинно бути тільки так і ніяк по-іншому. Особливо в період ретроградного Меркурію. Ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія, стоматологія, важливі якісь покупки краще не робити, тому що там можуть бути якісь свої нюанси. Продавати можна, наприклад, там машину, от куплею краще не займатися. Ну, от все, що пов'язане з красою, там планові якісь операції також краще не робити, краще перечекати трошечки, не знаю, там 3 тижні і після 15 числа вже всю цю історію робити. Ну і тепер йдемо по знакам зодіака. У нас перший буде Овен. Для овнів це буде дев'ятий сектор гороскопу, де буде відбуватись вся ця історія. Дев'ятий сектор у нас якраз таки це сектор стрільця, документи, судові процеси. Як варіант, тут, скоріше за все, ви можете повернутися до вирішення якихось питань, пов'язаних з документами, або, наприклад, у вас там, не знаю, був затяжний суд, і зараз буде такий пік його вирішення цього питання. Може, ви думали подавати там аліменти там на батька своєї дитини, або ще там, не знаю, ще на щось. І тут, скоріш за все, дадуться якісь ситуації, коли прийдеться це зробити. Подорожі. Тут точно у вас може бути поїздка кудись в місця, де ви раніше були, може в місця дитинства, до речі, як варіант, ну, там, де ви виросли, скажімо так. Переїзд, як варіант, також у вас можливий, якщо ви це планували в минулому, або повернення, наприклад, жили якийсь певний проміжок часу в місті там, через роботу, в іншому місті, зараз повернетесь в своє, скажімо так, місце постійного перебування, проживання. А офіційні стосунки, ну тут може бути як варіант повернення до вирішення питання з вашим партнером, якщо ці стосунки офіційно закріплені. Це мається на увазі тут, скоріш за все, ну не знаю, там хотіли розлучатися, зараз будете знову відновлювати цей процес. Не знаю, хотіли одружитися, зараз будете знову, це питання буде підніматися на повістки дня. Іноземці, як варіант, це може бути, ну, наприклад, якщо у вас є іноземні клієнти, там, не знаю, інвестора, то, скоріш за все, або вони знову до вас прийдуть брати ваші послуги, або ви будете, ну, от щось перероблювати з ними, там, не знаю, якийсь проект, може, там щось накосячили, або ще якась історія. Тобто, доволі таки ймовірна ця історія. Ну і також у нас в дев'ятий сектор іде освіта, і тут потенційно можлива така історія, що ви можете або, ну, не знаю, перездавати екзамен, перероблювати якісь документи, які там попросять вас в університеті. Може, почнете заново навчатися, повернетесь в навчання, яке ви там закинули, наприклад, або хотіли вступати і так і не вступили. От зараз ідеальний час для того, щоб цю історію зробити, доробити, завершити. Ну і як варіант, то тут будьте уважні, тому що може бути багато неуважності, за рахунок чого, скажімо так, екзамен можете перездавати декілька разів, якщо ви ще вчитеся. Ну, от якісь питання, пов'язані з освітою, тут 100% також стануть на перший план. Давайте карту пораду для вас дістанемо. Подивимося, що там картішки скажуть.
Карта поради на цей проміжок часу. П'ятірка кубків. Ну, п'ятірка кубків — карта утрат якихось, карта якоїсь сумної звістки. І тут, як варіант, ну не знаю, типу, це може бути історія, що, знову ж таки, не здасте екзамен, прийдеться перездавати, не отримаєте бажаної відповіді по там судовому процесу, по документам, і прийдеться щось от дороблювати, перероблювати. Ну, як варіант, це може бути подорож, я не знаю, в лікарню, тому що буде погане самопочуття, будете лікуватися, будете їхати, скажімо так, може лягати, вас, може, госпіталізують в такому форматі. Це може бути історія, що от ця карта, прям, бачите, тут людинка дивиться в минуле на три розбитих кубки, але вона не дивиться в майбутнє. І, скоріш за все, наприклад, от в комунікації з якимись людьми, тому що Меркурій це відповідає, от питання минулого, яке ви там не вирішились, або там, де були якісь образи, от якась, ну, не дуже хорошого формату історія, вона знову у вас вийде на перший план, і ви будете от якось, ну, не знаю, це може хтось вас буде тикати носом, а пам'ятаєш, ти мені зробив якусь таку не дуже хорошу річ. Так також може програтись по цій карті. Знову ж таки, вирішення питання, доробити, переробити, поставити крапку. До речі, дев'ятий будинок – будинок мрій, і тут, скоріш за все, от може бути повернення до якоїсь нереалізованої мрії в минулому. І тут, скоріш за все, може, ну, тут треба робити це, головне не переживати, не думати, що у вас щось не вийде, тому що ця карта може давати історію, що ви можете самі себе накручувати в емоційному плані і якось песимістично дивитися на те, що якщо я повернусь, в мене ця історія не програється в тому контексті, в якому я хочу. Розумієте, да? Тому треба обов'язково це робити. Далі у нас ідуть леви. Для левів це буде п'ятий сектор гороскопу. Це у нас будинок коханих людей, дітей, хобі і задоволення. Ну, як варіант, це може бути повернення на ті хобі, на які ви ходили. Там, ходили раніше на йогу, зараз повернетесь ходити. Ходили там, не знаю, в спортзал, зараз знову будете починати, скажімо так, ходити туди. А це може бути як варіант, що, наприклад, освіта. От ви не ходили якийсь певний проміжок часу на навчання, і зараз буде відновлення вашого навчання там фізично в університеті. Може, ви хотіли навчатися, і тут якби хобі може бути як навчання. Кохані люди, ну тут точно може бути прояв колишніх, тому будьте готові, товариство Леви, якщо ви не в стосунках, ну може навіть якщо ви в стосунках, то там як хтось мількнет, дасть про себе знати, колишній тюбік або дівчина. А це може бути, якщо, наприклад, ви в стосунках і у вас все добре, там, не знаю, от, там, не знаю, півроку назад, 2 місяці назад, 3 місяці назад, ви з вашим партнером от, обговорювали якесь питання, і зараз воно, ну, і так і не вирішило його, і зараз буде, скажімо так, якась ситуація дасться, коли вам прийдеться повернутися в це питання, ну, не знаю, там, планували з'їхатись разом, і будете знову відновлювати це питання і з'їжджатися. Або ще якась історія. Це може бути історія, що от у вашого партнера безпосередньо буде якась історія, що йому прийдеться, ну, тобто ви просто про це дізнаєтесь, йому прийдеться повернутися в щось минуле і щось дороблювати. Тобто це може навіть, я б сказав, що вас якось не зачепити. Те ж саме ми говоримо і за дітей, тому що це у нас будинок дітей.
Не знаю, планували завести дитину, зараз будете повертатися до цього питання. Планували завагітніти, от зараз завагітнієте як варіант. Те, що я казав на початку, тобто, може, щось будете допомагати вирішити якесь питання, пов'язане з минулим вашої дитини. Або, як варіант, дитина буде вам допомагати з вирішенням якогось вашого питання, яке ви давно для себе не могли вирішити. Ну, не знаю, там, може, ви будете в школу її інше переводити, там, не знаю, якісь підручники купляти, які ви там не купили, наприклад, а треба було, наприклад, ще місяць назад, наприклад, їх купити. Це може буде історія, що ви там планували поїхати відпочити разом з вашою дитиною, і зараз от якраз ця історія може відбутися. Ну тут, я думаю, все ж таки, або з хобі щось може бути пов'язане, або от з колишніми. Тут точно можуть якось дати про себе знати, постукати вам в двері і сказати добрий вечір, до побачення. <laughs> Давайте карту пораду для вас дістанемо. Вісімка пентаклей. Фінансове якесь питання може стати на повістки дня з дітьми, з хобі. Може, як варіант, там, вам казали, там, от ви ходите на йогу, і вам казали там місяць, два-три назад, що будуть скоро піднімати ціну оплати за місяць. І от зараз, скоріш за все, це може відбутися, наприклад. Це може бути момент, що знову ваш партнер почне вам фінансово допомагати. Там перепинив на якийсь проміжок часу і зараз знову. Взагалі по цій карті, як варіант вирішення питання може даватись дуже важко, тому що це у нас пасивна стихія, стихія землі, і відповідно, ну, тобто воно може затягнутися на всі ці 3 тижні ретроградного Меркурія. Як варіант, це може бути, що ви будете фінансово допомагати вашому партнеру. Це може бути історія, що, наприклад, битовуха якась з'явиться у ваших взаємовідносинах, і ви будете намагатись повернути якийсь романтичний період у ваших стосунках, тому що ця карта, вона дуже часто показує історію дом, робота, дом, робота, і на цьому все. Ну, мені здається, тут бачите, карта майстерності якоїсь, карта навичок, тут людинка відтачує свої якісь навики. І, відповідно, тут може бути потенційно історія, наприклад, що ви підете на якесь хобі, на яке, може, раніше дуже хотіли піти, і так не вагалися, а зараз нарешті приймете рішення і скажете, все, ну я ж рік назад ще хотів там, хотіла, там, хотів ходити на пілатес, і от точно ця історія програється, тобто будете чомусь, бачите, класно навчатися, майстерно, так, плідно, я б сказав. Ну і далі у нас ідуть стрільці. Для стрільців це буде перший сектор гороскопу. У вашому знаку буде проходити ретроградний Меркурій, і в цілому у нас сектор починань, зовнішності, краси. Ну, це як варіант може бути історія, що ви повернетесь до вирішення питань якихось пов'язаних зі здоров'ям або красою. Ну, дивіться, якщо це просто там пошук, наприклад, якогось, як вам сказати, там, якогось лікаря, там, не знаю, або салону, або там лікарні, куди ви б хотіли піти і щось зробити, це можна робити. Якщо ви прям фізично хочете щось робити, краще перечекати, тому що, ну, тут якби така історія, що може не дуже Ну, там якісь можуть бути побочні ефекти. У мене, наприклад, колись у мами застряла ватка, коли в ретроградний Меркурій ватку положили, стоматолог, і запломбував. І, соответственно, ви ж розумієте, що потім прийшлось перероблювати. От такі нюанси можуть бути. Це може бути як варіант, що ви повернетесь до якогось от зовнішнього вигляду, як ви раніше виглядали, там, не знаю, зробите каре, як було там 2 роки назад. В такому контексті. Починання будь-якого формату до першого сектору йдуть, особливо що пов'язано з освітою і зі стосунками. Це може бути примирення з якоюсь людиною. Це може бути, що колишній точно у вас проявиться як варіант. Ну, я не рекомендую відновлювати ці стосунки, якщо що. А це може бути як варіант повернутися до якогось навчання. Або ви повернетесь когось навчати, наприклад, якщо ви були вихователем, вчителем, я не знаю. Ну, от якісь починання, які ви там хотіли розпочати, там, не знаю, навіть рік назад, от зараз точно може відбутись така історія, що ви до цього потенційно будете повертатися в будь-якому форматі. Тобто перший будинок – це завжди я, щось нове, номер один, розумієте, да? Старт чогось абсолютно нового. І тут, відповідно, тут може бути. Але ще раз повторюсь, якщо ми говоримо за... Це може бути в партнерстві, наприклад, ви з вашим партнером от будете повертатись до вирішення якогось питання, яке ви там не вирішили. Купляти машину, або там переїжджати, або там купляти, продавати будинок. Ну от щось якось в такому форматі точно для вас повинно програтися. Ну і карта порада для вас на цей проміжок часу, на ці 3 тижні. Подивимося, що там картішки вам скажуть. Четвірка жезлів, <laughs> партнерська карта, і відповідно тут, скоріш за все, буде повернення до якихось вирішення питань. Ну, це як варіант може бути історія, що там клієнти старі повернуться до вас і будуть знову просити ваші послуги. Або може бути відновлення спілкування з якоюсь людиною, з якою ви там, не знаю, посварилися, або просто припинили спілкуватися в минулому. І тут 100% програється ця історія, що ви повернетесь, ну і знову будете з нею спілкуватися. Може, ви захочете, дасться вам якась ситуація. Може, людина проявиться до вас. Карта дома, до речі, це може бути пов'язано, не знаю, там хотіли ремонт робити, зараз будете повертатись до цього питання, наприклад, і щось розпочинати робити. Продавати, купляти будинок, от якусь нерухомість, тому що по цій карті вона 100% іде. Це може бути як варіант історія там переїзду, знову ж таки, теж, от якщо думали, то тут теж по цій карті може програтися. Мені чомусь здається, тут або комунікація з якоюсь людиною, от повернення до якогось питання, або як варіант це може бути момент того, що консультування у інших людей, тобто от здоров'я, краса, тут ви можете повертатись до цього, там, наприклад, брати якісь послуги, може навіть у людини, в якої ви раніше вже консультувалися, там, не знаю, у лікаря, візажиста, бровиста, ну, будь-якої людини, спеціаліста своєї справи, розумієте, да? Тому от якось так по цій карті. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки. Куцкакал закат.